Друзі, всіх вітаю. Дивіться, сьогодні 11 березня, ми вже розпочали закривати вологу, боронуємо. Там трактор я далі покажу. А тут приїхав на поле і зараз покажу, що тут на полі відбувається. Ось таке поле. А тут ось така яма. Навколо такі ось уламки. Там будка, охранник, поспілкувались, каже, що місяць назад сюди прилетів. Коротше, походу це герань. Тут ось уламки, така яма. Метра півтора, напевно. Зараз я знайшов тут уламок, на ньому написано "Герань". От. Це так, закриваємо вологу. Тут у нас буде соняшник Альдазор. Так що слідкуйте, підписуйтесь.
Ось дивіться, що назбирав. Всяких отаких осколків. Отаких ось. Отаких штучок. Тут разных таких якихось схем.
Тут у нас на цьому полі теж буде кукуруза, піонер. Пару гібридів покажу. Теж порівняємо.
Ось така земля. Гарно виходить.